Ну, ви ж розумієте, що зима на носі, то все, треба запасатися теплом. І в нас є для вас крута пропозиція. Дивимось, дивимось, дивимось. Камінна топка Heat Trinity. Крута назва, що ні? Подивимося ближче. Тристороннє скло. Раз, два, три. Полум'я буде видно з усіх сторін. А ще й топка з гільйотиною. Відкриємо. Раз. Оп. Два. 12 кВт, тобто обігріє до 120 метрів квадратних. Покажемо вам магічний ящичок, який є тут. О, розпаковка! Рукавичка. Сірники. Термометр. Все дуже стильне, сучасне і принесе вам задоволення 100%. Зараз, Василь, секунду, я то все складу і будемо далі рухатись. Дуже зручна ручка, дивимось, ближче, ближче. Дивимось, ручечка, вау, вау, топ, тоді. Регулятори подачі повітря. Раз, два, і ще третій є. Оп, ви в шоці, я теж. Так, оце заберемо. Отут внизу зольний ящик. Зольний ящик, дивимося. Дуже легко витягається, все зручно і взагалі топ. Це подвійний допил газів. Правильно, Василь?
Так.
Правильно. Ну і все, що ще сказати. Буде вам гарно, естетично, стильно дивитися, виглядати в інтер'єрі. ЄвроКамін, тепло і затишок у дім.